Світ маминих казок. Не моя справа. Китайська народна казка. Жив у нашому селі один селянин. Він був такою дивовижною людиною, що якби йому сказали: «О, у сусіда горить дім», він би відповів: «А я при чому? Про чужі справи я навіть і турбуватись не буду. Це не моя справа». Так і прозвали його у нас. Не моя справа. Одного разу не моя справа купив у місті мішок соєвих бобів. Поклав він його на плече та й поніс додому. Та не помітив, що в мішку була діра. Ось він іде, а боби один за одним розсипаються на землю. Незабаром з ним порівнявся сусід, який теж повертався з базару. Подивився він, як боби з мішка сипляться, і запитав не моя справа: якщо у іншого трапилась біда, сказати йому чи не сказати? А, чужі справи нікого не стосуються, буркнув не моя справа. Сусід замовк. Пройшли ще трохи. Боби всі сипляться і сипляться. Мішок наполовину опустів. Сусід знову запитує: ну, а якщо можна допомогти чужій біді, тоді як? Та ніяк, відповідає не моя справа. Тобі то яка від цього користь? Ніколи не вплутуйся в чужі справи. Дійшли вони до села. Тільки тут помітив не моя справа, що майже всі боби висипалися з мішка. Дуже він розлютився. Що ж це ти, черепашій сину, не сказав мені нічого? А сусід відповідає: так адже ти не моя справа, сам сказав мені, що це не моя справа.